Внаслідок ворожої агресії постраждали одинадцять населених пунктів області. Вбито й поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Часів Яр, ес ем те Нью-Йорк, селах Зоряне, Ласточкине, Нетайлове, Орлівка, Сєвєрне, Тоненьке. Окупанти били з авіації, ракетних систем, ер ес зе ве «Град», «Ураган», артилерії. Знищено та пошкоджено тринадцять цивільних об'єктів, три житлових будинки, господарчі споруди, магазини, будинки культури, школу, приміщення заводу та комбінату, адмінбудівлю. Найбільше обстрілів десять витримала Авдіївка. Ворог бив по місту з авіації, градів, артилерії. Руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури, є травмовані. З ураганів рашисти вдарили по Кураховому. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. Реактивною артилерією російські війська накрили Бахмут, поцілили в багатоквартирний будинок та магазин. Вбили цивільного мешканця. Внаслідок ворожих атак маємо пораненого у Часовому Яру. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження.